Районні депутати не побоялись кінця світу і тринадцяту сесію Тисменицької районної ради призначили саме на це число, на двадцять перше грудня. Єдиною прикрістю було те, що в залі було дуже холодно, тож депутати висловили бажання роботу сесії провести швидко, оперативно. Кількісний склад депутатів районної ради – вісімдесят вісім чоловік. На дане засідання прибуло шістдесят два депутати районної ради. Запрошені сільські, селищні, міські голови. Відкрив роботу сесії голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів. Перед початком роботи сесії приємна процедура нагородження депутатів районної ради, які відзначили ювілейні дати. Після цього депутати проголосували одноголосно за порядок денний. Запитів та депутатських звернень у депутатів на цій сесії не було. Основна фабула цієї сесії – це звіт голови Тисменицької районної ради Володимира Семеніва.
Шановні колеги, дев'ятнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року минув другий рік нашої спільної діяльності у Тисменицькій районній раді. Відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, усвідомлюючи зобов'язання перед депутатами районної ради та громадою району як голова районної ради, звітую перед вами про свою діяльність і про нашу спільну діяльність протягом року, що минув. У кожного з вас серед розданих матеріалів є окрема брошура, в якій відображена статистика щодо діяльності районної ради за дві тисячі дванадцятий рік, окреслено основні напрями роботи, зупинюсь тільки на головних пріоритетах. Нагадаю всім, що в Тисменицькій районній раді є дев'ять депутатських фракцій, до яких входять вісімдесят п'ять депутатів та три позафракційні депутати. Насамперед хочу подякувати депутатам за конструктивну співпрацю, толерантність, бажання знаходити компромісні шляхи вирішення питань, вміння ефективно працювати у колегіальному представницькому органі влади, професійно, компетентно підходити до розв'язання тих проблем, враховуючи позиції і думку кожного депутата. З січня дванадцятого року по грудень дванадцятого року в Тисменицькій районній раді відбулося шість сесій, проведено сім пленарних засідань, п'ятдесят вісім засідань постійних комісій районної ради. За дванадцятий рік районна рада прийняла сімдесят одне рішення, в тому числі десять районних програм, що стосуються різних сфер діяльності і соціально-економічного розвитку району. В поточному році з районного бюджету фінансувалися заходи по двадцяти трьох програмах із п'ятдесяти п'яти діючих. Необхідно також зазначити, що у дванадцятому році з метою відзначення та заохочення працівників трудових колективів підприємств, установ організацій району, депутатів місцевих рад, посадових осіб місцевого самоврядування та депутатів, які своєю працею зробили вагомий внесок в соціально-економічний та культурний розвиток району, а також з нагоди державних та професійних свят, відзначення ювілею пам'ятних дат, районна рада прийняла рішення про подяку голови районної ради.
Зокрема, подякою голови районної ради вже відзначено вісім наших депутатів-колег. В честь дня місцевого самоврядування найбільше, в честь дня працівника освіти, і цю практику ми будемо продовжувати і надалі. Відповідно до рішення районної ради від двадцять третього грудня дві тисячі одинадцятого року про премію Тисменицької районної ради «Обдаровані діти Тисменщини» у дві тисячі дванадцятому році вперше був проведений конкурс про присудження премії Тисменицької районної ради «Обдаровані діти Тисменщини». Хочу зауважити, що це єдина в області така програма. У номінаціях «Учень року», «Спортсмен року», «Творча особистість року» з виплатою, повторюся, по п'ять тисяч гривень на руки кожному. Мені надзвичайно приємно, що з нашою допомогою депутатського корпусу наша Марічка Гундяк, переможець конкурсу «Творча особистість року», стала студенткою державного відділення Інституту естрадного факультету Інституту культури Прикарпатського національного університету. А Олег Дуридівка став студентом Київського національного університету імені Шевченка, набравши при тестах сто дев'яносто балів із двохсот можливих. Тому десь ми з вами не помилилися, не помилилися і добре зробили, що допомогли цим нашим діточкам. Місцеве самоврядування є самодостатньою первинною владою, яку обрали жителі району для того, щоб вона вирішувала їхні проблеми. Саме так ми розглядаємо нашу діяльність. Практика показала, що левова частка роботи з розгляду питань порядку денного сесії районної ради відбувається на засіданнях постійних комісій. Ми продовжили практику розгляду всіх питань на всіх комісіях, що дає можливість нам оперативно провести сесії і врахувати думку кожної комісії, кожного депутата, вносячи вже певні зміни в засідання наступних комісій районної ради. Однак я змушений наголосити, і, друзі мої, не обіжай-, не ображайтеся на мене за це, що згідно статті сорок дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування чітко визначено, депутат зобов'язаний відвідувати засідання комісій і сесій. Ну, не хочу називати прізвище, бо некоректно. Пише телебачення, не хочу озвучувати. Але подивіться по брошурі. Ну, три рази не можемо скликати земельну комісію. Ну, ненормально це. Ну, прошу вас, не можете, зателефонуйте. Не можемо. Ми ж завжди з вами завчасно погоджуємо дати проведення комісії. Ну, приходьте на засідання комісії. Забезпечення прозорості та відкритості діяльності районної ради – одне з головних завдань. На сайті районної ради, який є зараз оновлений, як і сайт районної державної адміністрації, завчасно, завчасно Вивішуємо проекти рішень сесії районної ради. Коли проходять зміни на засіданнях комісії, ці зміни буквально на другий день знову вивішуємо на сайт. Правда. Володимир Миколайович, правда. Заходьте, будь ласка, на сайт. Я за цим слідкую щоденно, тому приїжджаю на роботу пів восьмої години і заходжу на сайт районної ради. Будь ласка. В районній газеті «Вперед», я дякую за це Володимиру Занику, редактору нашої газети, публікуються всі рішення районної ради, які ми з вами приймаємо. Налагоджена співпраця на рівні органів місцевого самоврядування між обласною, районною, місцевими радами на першочергове вирішення соціальних питань жителів району, підвищення відповідальності та впливу депутатів при розв'язанні проблем соціально-економічного розвитку громад району. При голові обласної державної При голові обласної ради створена консультативна рада місцевого самоврядування, де обговорюються всі питання, які виносяться на сесії обласної ради, і де враховуються думки голів районних рад при формуванні бюджету, чи бюджету розвитку, чи визначення переможців конкурсів, де, де це можливо вплинути і так далі. У дві тисячі дванадцятому році активно запрацювала наша районна асоціація селищних та сільських голів, яка на даний час об'єднує тридцять одну територіальну громаду. громаду. Головою асоціації обрано сільського голову Старолисця Анатолія Лущика, а Оксана Шалаута Зузаня обрана заступником голови обласної організації Асоціації сільських голів. Асоціація співпрацює з районною владою. Хочу подякувати сільським, селищним та міському головам за ділову співпрацю та розуміння у вирішенні актуальних питань соціально-економічного розвитку нашої території. Приємно те, що запрацювало і наше комунальне підприємство «Тискомсервіс». Завдяки наполегливій праці Миколи Нагорного, в першу чергу депутата районної ради, на жаль, знову з ним чомусь немає зв'язку, я телефонував йому і хотів з Миколаєм привітати і так переговорити. Папа? Ясно, зрозумів. Принагідно хочу попросити сільських голів. Іде заключення угод на вивіз сміття з території сіл. Не забувайте про наше комунальне підприємство. Не забувайте. Давайте не платити міським організаціям і так далі і тому подібне. Районна рада здійснює свої повноваження співпраці з районною державною адміністрацією. За звітний період районна прийняла, рада прийняла десять районних цільових програм, для фінансування яких виділено з районного бюджету у дві тисячі дванадцятому році майже один і три десятих мільйона гривень. З прийняттям районної програми «Духовне життя», теж це наша з вами ініціатива, це нова програма, запропоновано системний підхід щодо фінансування Підтримки релігійних громад району. Релігійним громадам району для будівництва храмів з районного бюджету у дві тисячі дванадцятому році виділено п'ятдесят одну тисячу гривень, в тому числі для будівництва паломницького центру села Погоня тридцять одну тисячу. І якщо ви звернули увагу, хто був в Погоні, дякувати Богу, в цьому намоленому місці вже стоять купола, купола. І в цьому десь є трошки наша з вами заслуга, що ми допомогли отцю Никодиму в фінансових питаннях і так далі. Хочу відзначити активність органів місцевого самоврядування у дві тисячі дванадцятому році щодо участі в всеукраїнському конкурсу. Переможцями конкурсу стали Тисменська районна рада за проект створення умов для забезпечення реалізації права дітей сіл Ганусівка, Побережжя на здобуття дошкільної освіти. Але, на жаль, через те, що обласна рада не виконала свої зобов'язання як партнер проекту, оскільки обіцяла виділити півтора мільйона гривень, а виділила триста п'ятдесят, Всеукраїнський фонд відмовився фінансувати даний проект. І дві сільські ради, Ганусівська сільська рада «Зберігаючи енергію, зберігаємо культуру» і Старолисецька сільська рада з проектом «Енергоефективна громада». Першій вартість проекту сто шістдесят сім і дві десятих тисячі, в другій сільській раді вартість проекту двісті вісім тисяч. Крім того, місцеві громади подали у дві тисячі дванадцятому році для участі у другому та третьому обласних конкурсах двадцять п'ять проектів. Район де в числі кращих з цього приводу і переможцями на дві тисячі тринадцятий рік стали п'ять наших громад: Новокривотульська, Підлузька, Хом'яківська, Поберезька сільські та Лисецька селищна рада. Абсолютно нормально, по сімдесят п'ять тисяч їм буде виділено з обласного бюджету. Відповідно, коли будемо розглядати вільні лишки, з вільних лишків ми обіцяли їм дати співфінансування по десять тисяч, і в кожних з цих п'яти сіл все ж таки щось буде зроблено. Поїдьте в Ганусівку чи поїдьте в Милування. Наскільки приємно, ну, приїхав в Ганусівку з Зесою, вони об'їжджали е, і дивилися певні об'єкти, які фінансувалися з обласного бюджету. Поїдьте в Ганусівку, подивіться на будинок культури. Поїдьте в Милування, зайдіть в школу. Ну, в Милуванні я коли зайшов в школу, я був поражений, душа радується. Тому хочеться тільки подякувати і Марії Васильівні Татарин, і е, Марії Паркулап, і всім іншим тим, які написали проекти, виграли гранти і зробили певні корисні справи для своїх громад. Районна рада у дві тисячі дванадцятому році не обмежилась співфінансуванням п'ятьох переможців обласного конкурсу, а вперше оголосила районний конкурс. Я не буду розказувати, у вас в матеріалах є, знаєте що. І ми з вами повинні в цьому році оголосити другий конкурс із вільних лишків, знову ж таки вишукати кошти для того, щоб по селах щось робилося і люди бачили, що депутати районної ради дбають про них, хочуть допомогти у вирішенні тих чи інших проблем, які назбираються по селах.
Для співфінансування у першому конкурсі подано вісім проєктів на суму триста шістдесят дев'ять тисяч. Ще один проєкт реалізується громадами району, проєкт ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду два». Учасниками проєкту є чотири громади району – Рошнівська, Узинська, Чорноліська, Колодівська. Не буду перелічувати об'єкти, але станом на перше грудня освоєно двісті чотири тисячі. Крім того, Тисменицький район відібраний для участі у проєкті ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду два» в напрямку енергоефективності. У дві тисячі тринадцятому році будуть впроваджуватись енергоефективні мікропроекти у відібраних громадах району на умовах співфінансування. Фонд сімдесят відсотків, не більше двадцяти тисяч доларів, а це сто шістдесят тисяч, місцевий бюджет двадцять п'ять відсотків і громада всього-навсього п'ять відсотків. Тому, панове голови, ми готові вам допомагати, як Люба Петрівна Кузьо, так і Галина Михайлівна Гейтайчук. Будь ласка, приходьте, допоможуть вам писати проекти, підкоригують ці проекти, беріть участь і залучайте кошти в свої села. Місцеві громадські організації, які створені в селах, активно співпрацювали з благодійною громадською організацією імені короля Юрія, яка вкотре надала посильну допомогу для населених пунктів. Пам'ятаєте, у нас було дві стихії двадцять дев'ятого липня та п'ятого серпня. В Стебнику виділено півтори тисячі листів шифера майже, в Старому Лисці чотири тисячі триста п'ятдесят шість, в Радчі п'ятсот, в Марчанах три тисячі вісімсот, Підлісці тисяча двісті, в Листі чотириста. Крім того, виділено для прикриття дитячого садочка в Радчі чотириста листів шиферу, окремим громадам виділено цемент і так далі. Тому, якщо є хтось звати Івано-Франківськ, Спарт Івано-Франківськ цемент, я хочу щиро подякувати Миколі Федоровичу Круцю за те, що він і надалі допомагає району в вирішенні багатьох питань, тих, які, на жаль, ми не можемо профінансувати з місцевого, тобто з районного бюджету. Протягом дві тисячі дванадцятого року районною радою і надалі проводилася робота по міжнародному співробітництві. Нагадаю, що цього року ми святкували десятиріччя співпраці чи підписання угоди із Шельцями Опольськими. Була делегація, ви це все знаєте, це все було описано в газеті, тому більше на цьому зупинятися не буду. Основним пріоритетом... Прошу. Іван, Іван Іванович, я вас зрозумів, але перед тим, перед тим пару моментів, над якими будемо працювати в наступному році. Ми вчора мали дві зустрічі з депутатами Верховної Ради, з старостою депутатів від Івано-Франківської обласної ради Дмитром Шлемком мав зустріч Руслан Фармас, Іван Росіцький, а я мав довгу розмову з Олександром Максимовичем Сячем.
Домовились про те, що депутати Верховної Ради будуть нам допомагати. Ну, зокрема, було досягнуто домовленості, що ми повинні вибрати чотири об'єкти, які найбільш болючі в районі, і вони попробують ці чотири об'єкти пролобіювати, щоб пішло на них фінансування з державного бюджету. Тому цю роботу будемо продовжувати надалі. Ми вже з ними зустрічалися десь, хто дивився телебачення, бачили, підписали угоду про цю співпрацю. І я далі це питання як голова триматиму на контролі і докладу максимум зусиль, щоб залучити кошти державного бюджету для вирішення е- цих питань. Далі будемо працювати і надавати допомогу по написанню проєктів Є С ПРООН, по написанню проєктів на обласний конкурс вже наступний. Це одні з найбільш важливих питань, які ми і далі з вами будемо втілювати в життя. Обов'язково приймемо з вільних лишків всі наші програми, обдаровані діти, духовне життя і так далі. Шановні колеги, минув другий рік каденції районної ради шостого демократичного скликання. Безперечно, я свідомий того, що дуже багато питань нам не вдалося з вами вирішити. Але не вдалося вирішити не тому, що ми не хотіли їх вирішити, а тому, що не було фінансового ресурсу. Тому дай Бог, щоб десь демократична опозиція домоглася перегляду державного бюджету, і ті, які знаходяться при кермі сьогодні в державі, лицем повернулися до тих, хто знаходиться на місцях. Адже всі ми націлені на поліпшення добробуту мешканців нашого району.
Щодо інших питань порядку денного, а їх налічувалося шістнадцять, то рішення по них приймалися без зайвого озвучення, адже всі питання, що виносяться на розгляд чергової сесії, детально вивчаються та проробляються депутатами на засіданнях постійних комісій. Тож на сесії депутатам тільки потрібно проголосувати за відповідні рішення.